Корабель РФ йшов завданим курсом і виконував своє завдання. І все начебто було під контролем. Та в одну мить сталися кошмарні вибухи, наче ні звідки взявся вогонь, а судно із пробоїнами почало спускатися під воду. На рівному місці стався трагічний інцидент, а у підводному полку російського флоту прибуло. Як це все відбулося, будемо з вами переглядати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У рашистів справжня біда із кораблями. Нині стало відомо, що два російські судна пішли під воду. Так, РосЗМІ дописали, що в акваторії штучної затоки Жатайського судноремонтного заводу внаслідок різкого підйому рівня води понад 3,5 метри, спричиненого весняним паводком, сталося затоплення законсервованого теплохода «Василь Гусєв». Росіяни ж запевняють, що на момент події на борту, мовляв, були відсутні паливо, екіпаж та інші джерела потенційної небезпеки. Згодом, як йдеться у пості Росмедіа, під час планового огляду об'єкта було зафіксовано надходження води до трюму. Силами аварійної бригади заводу, а також екіпажів сусідніх суден, негайно розпочалися роботи з відкачування води. Утім, як би окупанти не намагалися нівелювати значення цієї катастрофи, маємо розуміти, що ставитися до таких повідомлень варто із обачністю. Адже ми знаємо, як рашисти вміють пустити пил, перекрутити дані і виставити серйозну втрату як дрібну неприємність. Ну а тим часом у Нюрбінському районі в районі техдільниці затонув буксир, повідомляє Мінтранс Якутії. Тим часом в акваторії Чорного моря та Азовських морів не зафіксовано жодного російського корабля. Про це повідомили військово-морські сили Збройних сил України. У Середземному морі три кораблі РФ, із яких один є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 8 ракет, повідомили у військово-морських силах. За добу в інтересах РФ прохід Керченською протокою здійснили до Чорного моря одне судно, до Азовського моря 4 судна. Одне з них продовжило рух із протоки Босфор. Росія продовжує порушувати Міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі 1974 року, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації. А до того ж РФ продовжує провокувати на ворожі кроки інші країни. Так, Російська Федерація підняла у небо винищувач під час спроби Естонії затримати у Балтійському морі нафтовий танкер, який проігнорував західні санкції проти Москви. Про це повідомляє голова Міністерства закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Згідно з даними військово-морських сил Естонії, корабель «Ягуар» без прапору, який минулого тижня потрапив під санкції Британії, відмовився співпрацювати, коли його просили зупинитися. Російська Федерація відправила винищувач для перевірки ситуації, і цей винищувач порушив територію НАТО майже на одну хвилину. Москва готова захищати тіньовий флот. Ситуація дійсно серйозна, заявив Цахкна. У коментарі Reuters речник Сил оборони Естонії пояснив, що корабель ішов у міжнародних водах та відмовився змінити курс на вимогу естонського флоту. Після цього російський винищувач Су-35 наблизився до танкера, зробив коло та ненадовго порушив повітряний простір Естонії. Фінляндія, своєю чергою, звинуватила російські кораблі в нерозважливій поведінці у цьому районі. А Литва заявила про ймовірність серйозної ескалації у Балтійському морі.
Що ж, як би росіяни намагалися приховати, нині вже відомо, що Чорноморський флот Росії має серйозні проблеми із технічним обслуговуванням кораблів радянської побудови та укомплектуванням екіпажів моряками. Про це в ефірі «Ми Україна» заявив капітан першого рангу запасу військово-морських сил Збройних сил України Андрій Риженко. Цитую його. Із кораблями радянської побудови ситуація складна, тому що там дуже багато було суден, наприклад, десантні кораблі, такі як на той же Оленегорський Горняк чи Мінськ, які ми пошкодили дуже серйозно. Вони були побудовані в Польщі, і там дуже багато обладнання, яке вироблялося у Польщі. Звичайно, зараз ніхто того обладнання не поставить. Ні двигунів, ні електричних систем, ні гідравліки, ні радіолокаційних станцій. При цьому самим здійснити імпортозаміщення, як вони кажуть, їм буде дуже складно. Фактично неможливо, розповів він. Риженко розповів, що російський флот вдається до використання запчастин із захоплених українських кораблів. Ми знаємо, що вони потенційно можуть займатися таким, наприклад, брати якусь апаратуру на нашому Константині Ольшанському, який вони захопили. Багато кораблів вони продовжують списувати. Нещодавно була інформація про те, що вони списали судно розмагнічування і малий корабель такого класу, як у нас був корабель «Тернопіль». Трошки він старший, йому вже 50 років, тому що вони реально старіють, а заміняти їх теж небагато чим є, зауважив він. Окрім технічних проблем, Риженко звернув увагу на кадрові проблеми. За його словами, через нарощування сухопутного угрупування російських військ багато досвідчених моряків було переведені в інші підрозділи. Пам'ятаєте, що на крейсері «Москва» була значно багата кількість моряків строкової служби. Це не професіонали морської справи, це люди, які прийшли на 2 роки послужити. Ситуація не найкраща, але все одно вони вивчають всі уроки бойових дій і пристосовуються, адаптуються до них, і така тенденція є. Вони спостерігаються, підсумував він. Ну а тим часом конкретно стало відомо про те, що нині будівництво російського атомного авіаносця «Шторм» стикається із серйозними перешкодами. Кораблебудівна інфраструктура РФ є недостатньо для того, щоб реалізувати цей проєкт. Таку думку висловив екс-консультант Пентагону, експерт із іноземних військових справ у фонді імені Казимира Пуласького у Варшаві. Екс-консультант Пентагону нагадав, що російський флот має в своєму розпорядженні тільки один авіаносець – адмірал Кузнєцов. Послужний список цього судна не такий вже й великий. Проте росіяни продовжують працювати над створенням атомного авіаносця за зразком американських кораблів типу «Німіц». Експерт зазначив, що в РФ з'явилося про те, що «Шторм» оснастять атомним реактором російського виробництва «Ритм-200» або «Ритм-400». За деякими параметрами він навіть має перевищувати старі реактори на авіаносцях військово-морських сил США. У Москві очікують, що корабель зможе розвивати швидкість понад 300 вузлів. Окрім того, поки невідомо, чи планують росіяни використовувати на «Штормі» систему запуску і підйому літаків із парової катапульти чи електромагнітну систему запуску, підкреслив експерт. Передбачається, що на польотній палубі розташовуватимуться дві злітно-посадкові смуги для запуску літаків. Екс-консультант Пентагону нагадав, що РФ вже понад десятки років говорить про розробку атомних авіаносців. Проте ці ініціативи так і не просунулися. Росіяни мають намір використовувати «Шторм» як носій таких сучасних літаків.
як винищувач Су-57. Рубен Джонсон зазначив, що наявні російські винищувачі, такі як Міг-29К, непридатні для запуску з катапульти, а найновіші літаки ще не адаптовані для морських операцій. Також експерт вказав на те, що РФ зіткнулася із серйозними економічними труднощами через війну проти України. За його словами, грандіозні плани Москви з будівництва авіаносців здаються нереалістичними. Окрім цього, єдиним суднобудівним підприємством за часів СРСР був Миколаївський суднобудівний завод у Чорному морі, який розташований на території України. Експерт підкреслив, що Україна, очевидно, не надасть ці верфі в розпорядження Росії. Ба більше, верфі, які нині обслуговують адмірала Кузнєцова, не в змозі повністю відремонтувати це судно. Також екс-консультант Пентагону вказав на те, що Міг-29К здійснював польоти з адмірала Кузнєцова, але не з катапульти. За словами експерта, її використання на літаку вимагає істотних змін у носовому оперенні. Також Міг-29К не був спроектований із урахуванням напружень, що виникають під час запуску з катапульти. Окрім цього, сучасніший Су-57 було побудовано лише в декількох екземплярах. Експерт підкреслив, що цей літак ніколи не розробляли у варіанті, придатному для використання на авіаносцях. Рубен Джонсон резюмував, що Росія навряд чи зможе добути цей авіаносець. Він вважає, що цей проєкт занадто недоцільний, щоб реалізувати його. Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.